Друзі, всім привіт! Сьогодні я хотів би вас познайомити поближче з нашим апаратом SAV-01e. Про виробництво Шоу Плюс Хорека. Це власне виробництво. Виробництво знаходиться у місті Черкаси. Так, одразу хочу показати вам ось такий гарний уловлювач для солодкої вати. Він йде з харчового пластику, абсолютно безпечний для життя. Так, сам апарат. Сам апарат має у нас такий корпус, трошки витягнутий. Фронтальна частина апарата розміщує на собі кнопки вмикання ТЕНу, вмикання двигуна і регуляція нагріву ТЕНу, потужності ТЕНа. Кнопки у нас ідуть влагозахищені, прорезинені, тобто вони дорогі, якісні, гарні кнопки, приятні тактильно. Це також є регулятор, цей має гарно виражений стопор. Тобто, бачите, ви не перекрутите його більше тут і тут. Гарна штука, хто працював з кейшою, знає, про що я кажу. Інформаційний дисплей, він також тут з підсвіткою буде, синенька і або без підсвітки можна вимкнути. Так, на верхній частині апарату у нас 4 точки кріплення, це для уловлювача. Уловлювач у нас кріпиться безпосередньо на магніти. Це наша голова, це крильчатка, яка дає нагнітання повітря, тобто тут ніяких немає ліпісточків, які можна підкручувати. У вас вже є продумана система, яка дає необхідний вихід повітря, який, собственно, дозволяє нам накручувати солодку вату. Так, у нас голова ТЕН відкритого типу. Завантаження 300, порядка 300-400 грамів. Апарат з дуже високою продуктивністю підходить для точок з великою прохідністю людей. Так, тут у нас ось ручки з однієї та з другої сторони. А з задньої частини апарата ми наблюдаємо з вами шильдик, де указан серійний номер, який дубльовано в гарантійному талоні, запобіжник та отвір для підключення мережевого кабелю. Ну і також по всьому контуру апарата у нас є охолоджувачі, спеціальні технічні отвори. Апарат, нагадаю, має гарантію 2 роки. Власне виробництво, дуже гарний по якості, дуже надійний, з самоочисною головою. Тому, якщо вам потрібен гарний надійний апарат, раджу звернути увагу на апарати нашого виробництва Шоу Плюс Хорека. Вони будуть служити вам довго та дуже надійно та якісно. Залишаємось на зв'язку, звертайтесь.